Шановні менці, шановні учасники ярмарку, мені дуже приємно вітати вас сьогодні на цьому чудовому заході. Як сказав Анатолій Олександр Петрович про те, що сьогодні 15-й рік відбувається це дійство, це дуже чудово, тому що хтось каже, що 15 років для традицій це мало, але всі традиції починаються з малого. Дуже приємно, що під час всяких негараздів в нашій країні, фінансових, політичних, ми знаходимо можливості для того, щоб покращити своє життя. Ще раз всіх вас з святом, Святою Трійцею, бажаю гарного відпочинку на сьогоднішньому заході.